З нагоди Дня захисту дітей Всеукраїнське об'єднання «Українок Яворина» спільно з громадською організацією «Сокіл» і студентською свободою, а також Криворізькою міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проводить всеукраїнську акцію «Україна для дітей». Формат акції – конкурс патріотичного малюнку «Я і Україна». Сьогодні зібралась велика кількість дітей, які є нашим майбутнім, які є нашою гордістю, і вони малюють те, як вони бачать себе і Україну.
Захист дітей у нас відбувається кожного дня, кожної хвилини. Але коли ми сьогодні це робимо, ми це робимо в голосі, про це розказуємо. А в щоденному будні ми про це не говоримо, ми цю справу робимо мовчки.
Зробили акцію таку до Дня захисту дітей. Організували патріотичний рисунок на асфальті з призами, з морозивом, з сладостями. Подобається організація, як Яворина організувала «Свободу». Козаки теж тут приєдналися до нас. Ну, а саме головне, що діти прийшли.
Я хочу вам всем пожелать, самое главное, крепкого здоровья, улыбок, радости, благополучия, хороших каникул, у кого это каникулы, просто хорошего солнечного лета и всего-всего самого наилучшего. Рисуйте самые красивые рисунки сегодня и получайте мороженое. Всем всего-всего-всего наилучшего.
Суддівство у нас представляють від організації «Сокіл» Валентин Татаренко, від громадської організації «Яворина» Клець Ольга Антонівна, від студентської «Свободи» Дарина Бруніч, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Хиляк Василь і голова комісії Лисняк Василь, він же голова Криворізького осередку Народного руху.
Я співаю і пишу пісні,
А хтось вирощує хліб на землі.
а хтось лікує, як щось болить. Ми не можемо один без одного жить. Хтось білявий, а хтось рудий.
Великий! Маленький!
Повний, худий, хтось суворий, а хтось веселий. Ми живемо у містах і у селах. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо, Будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити.
Оголошення результату конкурсів. Третє місце на конкурсі малюнків на асфальті з темою «Я і Україна» нагороджується Гриб Маргарита. Аплодисменти, будь ласка. Нагороджується колектив учнів 7 А класу Криворізької загальноосвітньої школи номер 88 за друге місце. Нагороджується родина Кузьміних за зайняте перше місце у конкурсі патріотичного дитячого малюнку на асфальті. Вітаємо аплодисментами переможців!